Студенти Покровського педагогічного фахового коледжу після досить довгої перерви знову за партами, проте не у рідних стінах. Заняття вдалося відновити у Дніпрі. Студенти третього курсу слухають викладачку природничих дисциплін. З цієї пари сьогодні розпочався їхній навчальний день.
Тема сьогоднішнього заняття – використання прийомів мнемотехніки на уроках «Я досліджую світ» у початковій школі.
Ірина Макеєва знайомить із новим матеріалом. Каже, вона хоч і доброзичлива та зазвичай усміхнена, але завжди вимагає гідних знань.
Думаємо, що спілкування офлайн буде більш плідним, наші навчання, наші заняття будуть набагато краще і ефективніше сприйматися нашими студентами навчального закладу.
Ольга Правдивцева із задоволенням ходить на заняття, адже для неї майбутня робота із малечею – це давня мрія.
У мене була тяга до дітей, мені дуже подобалося з ними комунікувати. Моя перша вчителька мене дуже сильно надихнула саме обрати цю професію. Вона була для мене взірцем.
Катерина Смолянська, як і її подруга, також за першою партою. Каже, завдяки цьому вдається не відволікатися від навчального процесу, а брати у ньому активну участь.
Дуже раді, що ми нарешті зустрілися всі разом. Я нарешті побачила своїх друзів, за якими дуже сумувала, за педагогами.
А ось над цими виробами працювали як учні, так і викладачка спеціальних дисциплін Яніна Джураєва. Вона свої знання передає студентам.
Ми маємо вміти працювати руками, обов'язково вчаться виконувати сучасні новітні вироби, застосовуючи сучасні конструкційні матеріали і інструменти. Ну і, звичайно, ми не відходимо від традиційних, бо і елементи вишивки, і елементи писанкарства, і бісероплетіння на сьогодні є актуальними.
Вчать тут і опановувати комп'ютерні технології. Нині розбирають, як самостійно створювати інформативну та яскраву інфографіку.
Невпинно відбувається процес цифровізації, ми всі про це знаємо, тому вивчення інформатичних дисциплін, дисциплін, пов'язаних з інформатикою, є, на мою думку, обов'язковим моментом.
Усього у педагогічному коледжі нині навчається 247 студентів. Частина із них переїхала до Дніпра, деякі мешкають у інших областях, хтось за межами України.
Взагалі в умовах релокації дуже важко, це однозначно, всім це зрозуміло. Але ми, якщо чесно, ми пишаємось тим, що педагогічний колектив ми зберегли в основній своїй масі. Звільнилися тільки ті, хто за кордоном, по суті, а їх небагато.
Поки ж графік адаптують. Навчання у коледжі відбувається у змішаному форматі, пристосовуються до реалій як можуть.
Студентів запрошуємо згідно розкладу. Одна група в нас працює у стінах коледжу, Як правило, ми запрошуємо на тиждень, на два. Інші студенти працюють у нас онлайн. Потім ми змінюємо їх згідно графіку.
Чималу увагу приділяють і національно-патріотичному вихованню молоді. Члени ради студентського самоврядування також знаходяться у Дніпрі, вчаться писати проєкти та підтримують важливі ініціативи.
Нещодавно ми в кожному місті нашої України відвідали алеї слави наших захисників. І наближаються зараз свята, і як і колись давно, за традицією ми проводимо благодійні акції, допомагаємо нашим захисникам через адресну допомогу і допомагаємо діткам, які постраждали під час війни.
У педагогічному коледжі пропонують здобути освіту за низкою спеціальностей, зокрема, вчитель початкових класів з додатковою кваліфікацією, викладач англійської мови або інформатики. Запрошують на навчання і за спеціальністю трудове навчання і технології, що дає можливість викладати вже у середній школі, плюс стати ще керівником секції спортивного напряму чи дизайнером інтер'єру.
У нас бюджетне навчання, соціальна або академічна стипендія. Ви отримуєте свідоцтво про повну загальну середню освіту і диплом фахового молодшого бакалавра.
Починаючи з січня, у коледжі планують проводити й традиційні дні гостинності, аби майбутні студенти, відвідавши навчальний заклад, змогли дізнатися про нього більше. Щодо питань вступу можна телефонувати за номером 063 494 99 01.